10 серпня на станції Дніпровського метрополітену «Покровська» відкрили виставку Центру інклюзивної творчості. Один з малюнків 13-річної Катерини Дмитрієнко. У дівчинки дитячий церебральний параліч. За словами її мати Ірини Дмитрієнко, у доньки складнощі у вимові, рахуванні та навчанні. Катерина каже, любить малювати море.
Я малювала сонце, облако, небо, цветы, травку, корабль я нарисовала. И цветы хорошие.
У 19-річного Олега Симонова синдром Дауна. Для виставки хлопець намалював морський пейзаж та себе у ролі капітана.
Мрію поїхати до океану. Наприклад, на Мальдівський архіпелаг. Дома дуже багато приладдя для малювання.
Керівниця Центру інклюзивної творчості Людмила Журавель працює з дітьми та підлітками із синдромом Дауна, аутизмом, розумовою відсталістю, ДЦП та епілепсією. Каже, уроки малювання допомагають її вихованцям розвиватися.
Арт-терапія для роботи з особливими дітьми – це психологічний метод, який допомагає їм усвідомлювати не тільки навколишній світ, а й цілісність навколишнього світу, а також розвиває мелку моторику у цих дітей.
Мама, папа ходять дні.
Ага, мама, папа, дом, это она купается.
Оксана Шейко, мати 13-річної Марії, каже, ця арт-терапія допомогла її доньці вирішити проблему з вимовою.
В школе, в садике она любит рисовать, но она в основном такие масляные, знаете, рисунки. Не четкий рисунок там именно чего-то, а вот именно что-то маслом. Вот это она любит.
За словами організаторки виставки Яни Тутяєвої, на станції метро також представлені роботи студентів одного з вишів та дніпровської мисткині Єлизавети Барсук.
Зазвичай взагалі дуже важливо проводити такі виставки, бо зазвичай ми представляємо роботи дітей, які не можуть, знаєте, похизуватись своїми роботами, бо зазвичай вони відгороджені трошки від світу. Ми вже раніше проводили подібні заходи у метро, але це, знаєте, була зазвичай якась одна локація, один захід на декілька годин, а тут у нас є можливість провести захід аж на 3 дні.
Олександр на захід завітав випадково, коли їхав на метро. Каже, такі виставки дитячих малюнків потрібно проводити частіше.
В ці тяжкі часи дуже гарно, що діти малюють на мир. От. І це дуже для мене приємно, що вони вносять якийсь внесок для нашої перемоги. Слава Україні!
Вдохновляють жити, продовжувати жити.
Творити задля перемоги наших бійців.
Із цієї виставки молодіжні організації Дніпра розпочали святкування Дня молоді, каже керівник молодіжного центру Рафаель Кіжнер.
Всі станції цього року, всі локації проведення Дня молоді під землею в найбезпечнішому місці в Дніпрі для того, аби ми могли провести цей захід, згадати про День молоді, все-таки покращити ту атмосферу, яка є в Дніпрі, зробити справжнє свято в безпеці і не наражаючи на небезпеку жодного з учасників цих заходів.
Виставка триватиме до 12 серпня. Потрапити на неї можна зі станції метро «Покровська» та «Вокзальна». Олеся Приходько, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.